За повідомленнями синоптиків, в Україні п'ятого червня температура вночі одинадцять шістнадцять, удень двадцять три двадцять вісім, у південно-західній частині до тридцяти одного, у Карпатах уночі дев'ять чотирнадцять, удень вісімнадцять двадцять три. Без опадів, проте у другій половині дня на північному заході країни місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер південний та південно- західний п'ять десять метрів за секунду. Удень у Карпатах місцями пориви вітру п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. По Київщині уночі вісімнадцять тринадцять, удень від двадцяти п'яти до двадцяти восьми. Без опадів. У Києві уночі шістнадцять чотирнадцять, удень двадцять шість двадцять вісім. Невелика хмарність.